Швейцарський бренд Maurice Lacroix відомий колекцією AIKON. І якщо так подумати, то в рамках самого AIKON більш відомими є механічні моделі. Але насправді AIKON має непогані кварцеві моделі, серед яких є хронографи вже в двох розмірах. Сьогодні ми приміряємо більшу версію кварцевого хронографа AIKON. Кварцевий хронограф AIKON має всі характерні риси дизайну, такі як корпус з гострими гранями, інтегрований браслет та шість насічок на ранті. Сріблясті годинна та хвилинні стрілки мають люм суперлюмінол, а от секундна та всі стрілки регістрів хронографа люму не мають. Самі регістри виконані в синьому кольорі, так само як і хвилинна доріжка на периферії циферблата. Також на циферблаті є апертура дати, прямо на регістрі в положенні на шостій годині. Заводна головка виконана у формі характерної гайки, водозахист двісті метрів. Інтегрований в корпус п'ятирядний браслет має брендовану застібку, що розкладається. Розмір корпусу складає сорок чотири міліметри при товщині одинадцять. Роботу цієї моделі забезпечує кварцевий калібр Ронда. Більш доступний варіант канонічної моделі.